Доброго дня всім. Хотів би записати коротке відео. Я думаю, багато кому поможе, бо сьогодні мені жоден електрик не поміг в цьому, і офіційний дилер дзвонив так же само, ніхто нічого не дав відповідь. Тобто ситуація в тому, що сьогодні потрібно мені дещо взяти в багажнику. От, і прийшовши до багажника, нажимаючи кнопку, нічого не реагує. Цю кнопку теж нічого в салоні не реагує, на пульту нічого не реагує. Ну, коротше, поїхав я до електрика, бо ж там є проблема, бо це Volvo S60, 15 рік, є проблема в тих проводах, що взаді йдуть, кришка відкривається. Заїхав до електрика, і вони мені там все перебрали, проводку передивилися, все, що можна і не можна. Коротше, заїхав до іншого електрика, цей теж комп'ютера підключив лаунча. На кнопку реагує, типу, з салону зі всього, задка реагує. Тобто на багажнику на кляпі нажимаєш кнопку, на комп'ютері показує, типу, що нажаття. От. Але реакції ноль. От. І в итоге, коротше, об'їздив вже половину всіх електриків. Коротше, офіційний дилер позвонив, вони: ви розумієте, це серйозна проблема, вам потрібно до нас звертатися. Коротше, всі чухмарили мене на повною. От. І, виходить, ситуація була, не ситуація, а проблема була в чому. Сидів я, читав в інтернеті і знайшов таку цікаву річ. Бардачок. <laughs> Простий бардачок. Там лежать документи. Я, коли здавав машину на шиномонтаж, взяв, закрив бардачок, бо думаю, блін, там є документи, ну, хто його зна. А оказується, що коли ви закриваєте ключиком, звідси витягуєте ключик, закриваєте бардачок, у вас автоматично блокується кришка багажника. Тобто, чітко і ясно в інструкції написано: перчаточник і багажник блокується для того, щоб ніхто не вліз. Може, комусь сподобається, може, не сподобається відео, але чим зміг, тим поміг.